М, троянда, лаванда, як все гарно дуже пахне. Привіт, з вами Наталі. Сьогодні я хочу дізнатися, чи дійсно українська косметика класна, чи корисна вона, чи ці крема навіть з гіалуроном, чи справді вони розгладжують зморшки. Сьогодні це все я хочу дізнатися у засновниці бренду «Весна» Інни. Я хочу вас запитатися, чому вирішили створювати косметику? У вас, можливо, був якийсь негативний досвід, що ви купили якийсь крем або ще щось, і вам там повисипало лице, і ви вирішили, так, все, я тепер хочу щось своє створити, і я буду насолоджуватись тим, і люди будуть від того насолоджуватись. Яка у вас була мотивація створити?
Ага, привіт, я Інна.
<laughs> Привіт, привіт.
<laughs> Хочу сказати, що оце все, що ви описали, воно було, звичайно, як і у мене, як і в кожної жінки, як і в кожної дівчинки, яка намагалася знайти свій унікальний якийсь специфічний догляд, свою систему і, і методом випробовування на собі, звичайно, різних видів косметик. Але мене спонукала створювати косметику не мотивація для себе особисто, а допомогти своїй дитині. Назарчику третьому синочку, в нього після народження був атопічний дерматит. І йому нічого не допомагало, ми ходили до лікарів, до дерматологів, різні там цинкові мазі призначали вже. Але я десь там вичитала, що можна варити мило, і я думаю, чому б не спробувати за, ще за рецептом до нашої ери. От, просто мило, настоянка трав, і це мило дозрівати мало три місяці. І отак, створивши своє перше мило, я виключила всі миючі засоби, я прала тільки одяг для дитинки цим милом. Побачила, що це є добре. Тобто навіть без мазей, без якихось особливих там обмежень в дієті, тільки от, оце мило вже допомогло шкірі принаймні почати загоюватись. Я коли я відчула, що це є добре, що це є добро, почала далі цю тему розвивати і дійшла до, до косметики.
І то зараз не тільки мило, я бачу, у вас тут і шампуні, і крема для лиця, і гелі для душу, і це все воно натуральне, так?
<laughs> Так.
З натуральними оліями. А де ви берете оці рослини, там троянду, цей чебрець, лаванду? Десь їздите в гори чи, чи де?
У нас чудові українські поля, хоча, на жаль, зараз ми живемо під час війни, і багато наших дорогоцінних полів заміновано, от, тому буде складно нам далі жити з цим, але е, так як ми країна маємо дуже велика, маємо географічне поле велике, тому поля є і будемо брати надалі сировину саме в Україні, ми її не привозимо ні звідки. До війни ми брали в Чернігівській області і в Житомирській області. Зараз ми взяли вже двадцять другого року е, з ем, окупаційних земель Ха- Запорізької області, але аграрій встиг забрати цю траву. І ми викупляємо, вони живуть в Запоріжжі, і ми викупляємо в них е, те, що нам потрібно. На цей рік я вже домовилася з Закарпатською областю, що там є аграрій, який е, має сертифікати органічні, і він е, дуже дотримується всіх стандартів по вирощуванню, і будемо на, на цей двадцять третій рік уже там поки трави купу-, купувати, поки не розбагатіємо на свою поки-, покупку землі і буду, і вирощування для себе.
А, а я думала, що ви десь так побачили, там от якісь там квіточки ростуть, назбирали собі, <laughs> там замішали.
Ну, то ти не сильно назбираєш, <laughs> деякі, деякі, та.
Та, вам треба дуже багато, так?
То я починала з того, що я там в себе на городі щось збирала, см-, смородину обривала всі кущі, щоб вони голі були, до ягід не доро-, не доростали.
О.
От, то це все з того починалося, але, звичайно, зараз уже, е, я не можу сказати, що це великі такі масштаби, так як ми релокований, е, бізнес, підприєм-, підприємство, але ми ростемо, постійно потужності змі-, змінюються і збільшуються.
Мгм.
І те, що це рослинна сировина нам потрібна багато і постійно, тому що це якби основа наших усіх засобів.
Ну, то навіть і лікування всяке на травах, що це все воно якраз і, і робить нас здоровими, що природа про нас подбала і треба використовувати як можемо. А, до речі, я перше мило е, теж зробила ще десь на другому курсі. Це в нас була хімія, чи якась там органічна хімія, і там викладач там казав, що нам треба там додавати, і створилося мило таке господарське. <laughs> Та я теж маю досвід з таким створенням.
Круто.
<laughs> Та, так що йдемо тепер подивимося, що у вас там є. Йдемо, оператор, ти пишеш? <laughs> Так, ви мені трошки детальніше розкажете, бо то нас і дивляться і дівчата, і хлопці, і всім цікаво, як це все воно створюється і що у вас тут є. Так, тут є якесь
У нас є всі засоби для догляду за обличчям, е, за шкірою тіла, е, за волоссям, є дитяча лінійка, є чоловіча лінійка. Тобто повноцінний догляд за шкірою ми на себе беремо і за волоссям.
гіалуроновий пілінг. А гіалуроновий пілінг – це, я так розумію, на зволоження?
А, це на зволоження та на розм'якшення верхнього шару епідермісу, щоб стимулювати процеси омолодження, а також відбілювати. Він називається гіалуроновий, але він містить фруктові кислоти, він містить бурштинову кислоту, коєву, ферулову кислоту, такі багато кислот.
Ого, стільки всього.
Так.
Кислоту вона, щоб... Але це не, не буде пекти від того?
А, не буде, тому що у нас дуже хороший пі ейч баланс, у нас три вісім, чотири два, дуже близький до природнього. Тобто зазвичай пілінги, які використовуються в косметичних салонах, взагалі там два і п'ять, два і сім, тобто дуже кислі.
І вони можуть навіть руйнувати білки, тобто заходити дуже глибоко, якби змінювати взагалі pH навіть дерми. Ми такого не робимо, тобто це не є глибинний такий пілінг, він є поверховий, його можна робити в домашніх умовах, і людина навіть е, не відчуває печії ніякої. Е, Часто навіть після пілінгу покраснінь немає. Це вже якщо дуже чутлива шкіра або дуже тонка і дуже там близько капіляри, вона може відчути якесь пощипування. Там в призначенні у нас написано, що треба одразу змити.
О, то мені таке якраз треба, п- е, прибирає пігментні плями. А то я одного разу пройшлася на сонці без сонцезахисту, і в мене тепер такі невеличкі плямки.
Так.
Може, то, що вже я старію, я не знаю, але може і сонце теж повпливало. О, і воно може допомогти, так?
Ну, пілінгом не можна використовувати, коли йдете на активне сонце, потрібно дивитися на, в погоді на індекс ультрафіолету, тобто ви вранці собі встаєте, дивитеся погоду, та, чи буде дощ, чи яка температура, треба спускатися нижче, і там є індекс ультрафіолету. І обов'язково треба на нього звертати увагу, особливо в літній період, там, в, ну, в період активності сонця. Якщо це індекс починається з чотирьох і далі, це вже ми наносимо санскрін, тобто ми наносимо сонцезахист. Якщо індекс ультрафіолету менше чотирьох, менше трьох, і ви не будете занадто багато на сонці, то ми не рекомендуємо санскрін, тому що вироблення вітаміну Д, тобто сонце, воно є корисним. І зловживати ес пе ефами теж не є дуже добре.
А я кожен день вживаю. Ну, тобто на лице не, не вживаю так крем.
Потрібно дивитися, які всередині є компоненти в кремах з ес пе еф. Тому що є хімічні фільтри, є фільтри мінеральні або фізичні. Тобто ми використовуємо безпечний фільтр, це оксид цинку, діоксид титану. Він єдиний фільтр, який визнаний безпечним і навіть для дітей, для немовлят, дозволений в Євросоюзі, то, але там є специфіка, тому що такі, вони технологічно їх важче виготовити, вони складніші в нанесенні, їх потрібно поновлювати, там трошечки по-іншому він працює, тому що він будує дзеркало, яке промені відбивають. А хімічні фільтри – це компоненти, які фактично адсорбують промені, і вони якби їх, ну, там, руйнують, що з ними робиться, невідомо ще, але багато компаній вже відмовляються від хімічних фільтрів і переходять, як і починалося з фізичних оцих фільтрів, то знову вони переходять на фізичні фільтри.
А в нас є не лише там українські виробники косметики, одягу, парфумерії, а також є український виробник креативної відеореклами. І це студія ен севен Creative. Посилання на сайт студії у закріпленому коментарі. Я, до речі, одного разу купила собі тонік для лиця. Ну, то ще давно було. І, і моя сестра каже, помастила і каже, і таке враження, що я нафтою собі лице <laughs> помастила, вона і так почало пекти лице. Це, мабуть, якісь дуже багато кислот було, чи що, я не знаю. Або якась така хімія страшна.
Ну, надіюсь, це не було ж у нас.
Та ні, та це щось таке, я не пам'ятаю, що це за бренд був.
Це було дуже страшно. <laughs> А от, наприклад, справді є якийсь ефект? Ну, ви навіть на собі відчули якийсь ефект різниці, коли до користування там кремами, там пілінгами і після, як почали користуватися? Чи навіть відгуки від людей, чи є якісь?
Ну, то, звичайно, якщо ми працюємо вісім років, я би не працювала без відгуків. Якби ми не були потрібні, ми б навіть не відновилися. Бо коли Буча була окупована і в мене не було виробництва, то люди нам донатили просто на те, щоб ми колись відновимося. Е, підвішували гроші, що ми там, коли ми відновимося, щоб потім висилали гроші, е, ой, косметику. Тому я думаю, що, е, навіть оце велике свідчення того, що ця весна, вона їм потрібна, вона давала це відчуття. Ну і те, що війна нам показала, як люди, коли спасалися з Бучі, з Боряда-, з Бородянки, вони, е, забігали у ванну і в свої валізки, оці тривожні, вони брали ці засоби. Чому саме косметику брали, а, наприклад, не щось там, не залишали прикраси навіть, залишали якісь, е, такі там ціни одяг, е, брали, тому що це є відчуття безпеки тіла. Е, коли людина миє свою голову своїм звичним шампунем, вона відчуває свої аромати, е, хоч, ну, вона відчуває яку, якийсь рівень безпеки. Це той рівень безпеки, який вона може тут і зараз зробити. Тому що вона не може вплинути на Росію, не може вплинути і не зупинити, вона не П П О-система, вона не може зупинити ракети, вона не може ніяк впливати на війну. Крім, ну, звичайно, що треба донатити і допомагати нашим, е, воїнам на фронті. Але тут і зараз вона може відчувати безпеку, що вона себе, е, буде контролювати там свій фізичний стан, свій емоційний стан, наскільки це можливо. Щоб їй дійсно нічого не боліло, нічого не пекло, тому що я бачу, як стресом люди змінилися, ем, і змінився їх от, дійсно рівень чутливості. Е, м, ми у формулах майже втричі зменшили, е, відсоток, ем, ефірних олій. Тому що до війни люди дуже х-, любили це запахи, це все таке д-, дуже сильне. Хоча в нас ніколи сильно не пахла косметика, але от вони хотіли, їм було мало і мало. То зараз, е, ті самі клієнтки, я бачу, як вони сильно реагують, е, на ту ж, на ті ж самі інгредієнти, на ті ж самі аромати, але для них то вже занадто. І я зменшила просто відсоток у формулах, і наші вже засоби помірні. Дуже, дуже деякі крема взагалі ми прибрали аромати, тому що це людям зараз не подобається. Це вони відчувають, ну, таке нейротичне, не знаю, таке насильство від ароматів, навіть природних.
Тут я бачу у вас різні трави, їх вже до них можна доторкатися.
Так, можна.
<laughs> Ви їх якось кип'ятите там.
Е, Ми по-різному, ми їх перемелюємо для, для одних е, засобів. Наприклад, там, то, для того ж твердого шампуню ми перемелюємо порошок. Е, Ми їх дистилюємо, проганяємо через пару, і це утворюється гідролат, такий, така голограма рослинки.
А що це взагалі таке є? Що не можу?
Це чебрець, це чебрець, це троянда.
М-м. Тут трояндочка, та, помітно бачу.
Та. Троянда, то лаванда, календула наша.
Вау, вау, вау.
Та.
А оце все
Лаванда.
ви то закупляєте, так? Воно дорого коштує отаке?
Так.
Ну, чи відносно?
Ну, на кожну сировину є своя ціна, враховуючи складність е, збирання, е, ну і багато різних моментів щодо вирощування рослин.
Мгм. У мене якась зараз відбувається терапія. Я нюхаю квітку і я так розслабляюся. Дуже гарно пахне. Оце, здається, е, то саме календула.
Календула.
А чому воно мені нагадує кульбабку? Схоже, дуже схоже. А у вас тут є і скраби, апельсинові, антицелюлітові. А скільки приблизно треба вк- вкласти фінансів, щоб зробити ось такий бізнес? На початку навіть.
Ну,
<laughs> Може, в нас тут теж є хтось хоче щось виготовляти.
ну, ну, в цей вже бізнес дуже багато вкладено, ну, якби, в залежності, чим мірятися. Для великого бізнесу, масштабного, то ми маленький бізнес. Для якщо брати людину, яка вдома, то ми, звичайно, вже великий бізнес, вже ми до якоїсь там стадії дійшли, в залежності, з чим порівнювати. Ми починали двісті гривень. Я зварила своє перше мило і двісті гривень у мене було, коли я його продала, ще до того, як я для дому робила. Тому продала мило, е, за двісті гривень в мене вийшло два мила, продала, е, зробила чотири мила. І отак ре-, ре-, реінвестувала потроху.
<laughs> Нічого собі, бізнес за двісті гривень почався. Оце прикольно, ви, ви так сказали.
Так. Просто не треба боятися починати. За-, я думаю, так, що коли людина починає щось і має класну ідею, їй допомагає весь всесвіт. Всі близькі, друзі. Е, коли вона забирає з себе цей страх, тому що страх він є тормозом, гальм-, гальмами нашими. І коли людина гальмує себе, то вона не може досягнути того, чого може досягнути. Треба не гальмувати, а йти далі.
<laughs> А хто вам допомагає, що отак емоційно вас підтримує? <laughs> Так.
Е, зараз? Е, зараз наші воїни
Воїни, так?
ну, дуже сильно надихають, звичайно, що їх, те, що вони кожного дня роблять. Я постійно спілкуюся, е, з багатьма, е, воїнами, вони мене дуже надихають.
Мгм. А ще, наприклад, е, хотіла дізнатися от порівняння з міжнародними брендами і українськими брендами косметики. Чи є якась різниця? Чи ви помітили якусь різницю? Бо зараз люди, бачите, так чомусь ще до них не дійшло, е, що є і наші виробники класні, а все більшості все одно люди звертають увагу на мас-маркет, на такі розрекламовані бренди. Чи є якась різниця між, е, між ними?
Між кожним брендом, звичайно, є якась різниця. Зараз що випливло наверх? Ми, коли українці масово почали подорожувати, ну, скажімо, не подорожувати, а вимушено виїжджати за кордон, втікати від війни, шукати собі безпечне місце, вони багато переусвідомили. Вони багато зрозуміли, що і ми, перше, розвинена нація, ну, розвинена країна, держава, сама інституція. У нас дуже багато є такого класного, як раніше не цінували. В тому числі наш рейтинг косметики, саме нашого бренду, дуже виріс, коли наші клієнти виїхали. І вони почали порівнювати ту косметику, яку там вони купували за кордоном, вони, о, то наша крутіша, я не можу. І всі наші клієнти замовляють за кордон, вони, тобто вони, ми до того рівня дійшли, що вони стали цінувати те, що своє. Бо, бо коли вони тут були, вони такі примхливі, то їм не подобається те, то їм не подобається те, такі, от ми такі є українці, що своє не дуже цінуємо. Зараз у нас є такий унікальний період, унікальний шанс, коли ми е, перше, що переусвідомили, друге, ми розуміємо, що треба підтримувати українського виробника. Це номер один. Це просто, от просто люди повинні собі розуміти, який би виробник не був, його потрібно просто підтримати, щоб він працював, платив податки, люди, людям зарплати, щоб просто цей продукт був в Україні. Інакше країна не поїде після війни, вона просто не поїде. І шукати для себе виробника будь-що, одягу, взуття, ну всього, їжі тільки українського. І ми тоді, як прийдуть наші хлопці з фронту, ми тоді будемо хорошою, не кризовою країною, а хорошою економічною країною. Це проблему треба вирішити людям в голові.
До речі, я ще ходила до косметолога і рекомендують робити такий якийсь глибокий пілінг, що нібито він звужує пори. Чи можна навіть, наприклад, за допомогою косметики зробити щось таке в домашніх умовах? Чи все це ще це?
Е, ну, я не можу вам сказати, от особисто для вас я не бачу таких показів, тому що у вас гарна, чудова шкіра. У вас вона не забита, не все.
А яке? То тональний крем. <laughs>
<laughs> Я бачу все через, через тональний крем, професійна мене ця деформація.
А, ви вже все? То ще консилер є.
Я їду, буває, навіть в метро їхала чи в маршрутці, я дивлюся на людей і думаю, я вас можу спасти, але ти ж не скажеш їм, що ти можеш їх спасти.
Ну так.
От, е, тому я думаю, що е, не потрібно, як би сказати, перенавантажити свою шкіру. Я такий трошки ненормальний продавець своєї косметики. Я завжди вважаю, що краще менше, ніж більше. І я вважаю, що наша природа, наш організм продумав так багато різних програм самозабезпечення, і в тому числі самозабезпечення нашим природнім кремом, нашими фільтрами, так само, це ендогенну парасолю природню, яку на, на забезпечує наша, наш організм, що не потрібно занадто багато щось робити або не спішити. Так само не спішити з антивіковими якимись комплексами. Не спішити треба молодим дівчатам прямо використовувати всю косметику. Тобто до цього треба підходити грамотно. Глибокі пілінги, можливо, потрібні комусь, в кого там вже дійсно там забиті якісь пори або кератоз, тобто огрублення шкіри, що потрібно, щоб шкіра оновилася і щоб вона по-іншому зовсім функціонувала. От тоді потрібно. А так, я, чесно, я не те, що проти пілінгів, але я за те, щоб до цього ставитися обдумано. Не йти до першого ліпшого косметолога, а все-таки продумати, вичитати, чи це доречно, можливо, це робити тільки там в холодну пору року, в зимній сезон там зробити. І то ем, треба спробувати знову тест десь не на обличчі, а на, на іншій ділянці шкіри, як реагуєте на пілінг.
Угу.
Краще все ж таки для звуження пор я би поробила маски. Маски з глиною, тобто купити звичайну глину, взяти там чи сироватку, чи там якусь та, навіть чи дистильовану водичку, чи можна там запарити собі якусь травичку, ромашку там, або чабрець, ну, от, і зробити собі масочку, нанести. Глина дуже гарно стягує, дуже гарно, якщо ще помасажувати, додати туди декілька крапель олії, помасажувати цією глиною, ви, по-перше, теж зробите пілінг, відлущення, також буде шліфування шкіри, шкіра буде сяяти. От, тому такі прості засоби, вони підручні, вони домашні, але вони дуже сильно ефективно діють.
Тобто то має бути така натуральна глина, бо є ж зараз багато таких масок в Єві продаються там по двадцять гривень. Теж там є біла глина, ще якась. Вони теж будуть нормальні?
Нормальна глина без ніяких добавок. Головне брати глину без добавок. Якщо ви берете там якась там якогось кольору незрозуміло зелена, ви не знаєте, як її зафарбувати, чи рожева, я би не рекомендувала, може дати е, алергію.
О, у мене таке було. Я пам'ятаю, я була на фотосесії, і там була фотосесія для стоку, для косметики, і ми намазували повністю лице.
Угу.
У мене ще й був тут крем тональний, може, треба було на очищену шкіру, я не знаю. І ми довго фоткалися в тій глині, і я потім змиваю, а в мене таке лице, як буряк. Я так налякалася, я думала, що я вже буду така ходити.
Якісь добавки, які, е, можливо, навіть не зазначені на упаковці, або е, неочищена глина також може дати таку реакцію. Якийсь бруд може бути в глині прямо, або якісь, якісь домішки, можуть бути якісь е, солі, якісь, ну, тобто важко сказати. Але я думаю, що звичайна глина в аптеці, біла, вона нормальна, тобто, ну,
Тут у вас як в сауну заходиш, так все пахне якимись такими м'ятою. Це, мабуть, оці мила так пахнуть.
мила пахнуть, все пахне, трави пахнуть, там ззаду в нас трави, а тут мила.
А ще я чула про тверде мило. Воно у вас тут десь є?
Е, шампунь?
Ой, твердий шампунь. Чекайте, мені вже все в голові поплуталося.
Ой, та є.
Так, є, це твердий шампунь, нас його дуже люблять. Він гарно діє проти випадіння.
Бо в мене була одна ситуація з твердим шампунем. То ще було дуже давно, років п'ять тому, е, в центрі біля оперного, там, де була ярмарка, продавалися от такі схожі, як оці мила.
Угу.
Ну і ця жіночка сказала, ви можете навіть і голову волосся не мити. І я помила, і в мене волосся таке було, знаєте, таке пожмакане, як то каже, крові списка, таке тверде. А в чому цьому особливість цього е, шампуню?
Е, е, в цьому особливість, він зроблений з кокосової поверхневої речовини, кокосульфату, додаванням кропиви і глини, додаванням таких пом'якшувальних засобів, там як, е, зволожує гліцерин, пантенол, е, ефірна олія евкаліпту, е, чайного дерева, м'яти. Отакі. Але основний компонент, основний компонент і діюча речовина – це наша кропива. Кропиву називали колись дріжджі для вол-, для гол-, волосся.
Буде рости такі довгі коси.
Дуже гарно росте, навіть такий, е, такий пушок з'являється постійно.
<laughs>
Це я цей, е, у нас було раніше декілька видів твердого шампуню, але цей шампунь я створила саме для себе, бо в мене після пологів завжди вилазило волосся. Вона, воно і так природньо, генетично, таке тонесеньке, ламке, дуже тонке. І, е, і отакою, коли його там помиєш, жмути ці, о, залишаються, да, на, на долоні, то не дуже було.
Вилазять, ну так.
Я дуже довго експериментально теж. Це, оцей, м, шампунь робився три роки, його формула. Три роки от експериментів, поки він дійшов до того стану. Тому що я не хотіла додавати багато цієї якраз п-, кокосульфату, як часто дають виробники дуже велику кількість кокосульфату, тоді таки, ем, стається м, е, жорсткість і в-, е, шкі-, шкіра голови дуже чешеться, тобто воно дуже агресивне тоді, його не можна використовувати.
Жорсткість, мабуть.
Але коли ти додаєш меншу кількість, воно розпадається. І мені було дуже важко створити ту формулу, внормувати її, збалансувати, щоб воно трималося купи. Дуже було складно з цим, але вийшло через три роки.
А, до речі, волосся не жирніє, якщо там...
Ні, ні, навпаки.
Та, не буде жирніти?
Я мию раз в тиждень голову, тому що я бережу своє волосся. Я знаю, що е, нас е, організм настільки продуманий, виробляється е, наша, м, ну, ліпіди наші, МЕА шістнадцять, МЕА вісімнадцять. І воно найкраще захищає шкіру голови і шкір, і волосся, і саму волосину. От тому, м, якщо ми дуже часто миємо голову, люди миють зараз кожного дня голову, звичайно, ми змиваємо власні ліпіди. Тоді волосина стає ламка, вона стає тьмяна. Намагатися все ж таки використовувати наш власний, як кажу, як маска, маска для голо-, волосся голови, це наші власні ліпиди, ліпіди. Тому, м, на вихідних, якщо людина кожен день миє голову кожного дня, на вихідних я рекомендую, ну, не помити вже голову хоча б на вихідних, щоб відновилися ці ліпіди.
А тут що то у вас щось пресують, крема, я так розумію.
Е, Це розливальна лінія. Тут е, ось бак заливається рідина, тут е, розливається в банки з цим, цими насосами.
А мені завжди цікаво було, як е, зробити крем, щоб він такої консистенції, та.
Дозується. Консистенції. Це.
От і, і що це потрібно додати? То якось колотити. Ну там, знаєте, як колись робили е, сметану, брали молоко і там калатали, і чи як там робилася сметана, чи там сир. А як, наприклад, щоб крем зробився, що потрібно? Теж, напевно, якось, якимись спеціальними обладнанням.
У нас є гомогенізатори, у нас є реактор косметичний, можна створювати в гомогенізаторі. Оце ця, цей апарат, тут ще така насадка ставиться, вона дає високочастотні оберти дає, двадцять шість тисяч обертів за хвилину. Ось зараз насадка яка. Можна створювати.
Тобто і він під тим пресом так крутить, крутить і робиться такий крем.
А, тут гаряче. Так. Та, воно крутить і воно просто розбиває молекули води, молекули олії і здружує, тобто такі якби не, не, недружелюбні речовини.
Угу.
Створюється емульсія, але ще додається, звичайно, емульгатор рослинного походження. Там крем вариться, там підігрів спеціальний, плавляться воски, плавляться отакі масла, це масло какао, масло ши. От, і в, перемішується, вода додається, потім додаються активні речовини, ефірні олії, крем повільно мішається, спочатку швидко гомогенізується, потім повільно мішається, отак створюється крем.
Хм. Тепер хоч буду знати, як це все, те, що мене дуже цікавило. А скільки людей приблизно працює ось тут, щоб створити?
Тут в лабораторії працюють троє.
Три людини?
Три, три людини.
І так ви все встигаєте? Все виходить?
Три-чотири людини. У нас проблема, що я не можу знайти співробітників. Мені дуже складно, тому що це специфічне <clears throat> виробництво, специфічне, це не є виробництво стандарти. Стандартне, я не можу взяти ту людину, яка, наприклад, працювала з мінеральними маслами, з, мін... з нафтопереробними продуктами. Мені потрібно вчити все спочатку от людини.
А ви, наприклад, щоб розробляти косметику, потрібно знати якісь там, бути там викладачем хімії, щоб це все розуміти, якісь пройти там навчання, курси по хімії.
Дивіться, щоб розробляти косметику, потрібно дуже багато експериментувати, і дуже багато дійсно знати і вчити, і не кожен точно хімік може це зробити. Це складається з дуже багатьох факторів. Щоб створити продукт, спочатку потрібно його дуже сильно хотіти, розуміти, що ти створюєш, для кого ти створюєш ідею цього продукту. А потім мати базові знання, базові знання з косметології, базові знання з хімії, базові знання з технології, з технології виготовлення якраз косметичних засобів, мікробіології, дерматології. Тобто вкупі це все, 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 все І, і тобі потім воно прийде створення цього продукту. Він не просто хоп, написався там цією формулою, і, і тут він працює. Для того, щоб цей е, рецепт працював, потрібно його до певної стадії довести. Це дуже багато експериментів. Ти думаєш, як би ти хочеш, потім ти підбираєш під, під певний запит ну, компоненти і починаєш їх пробувати, починаєш їх, з них створювати якийсь засіб.
Мгм.
Наступний етап – це ти даєш цей засіб тестовій групі, тобто волонтерам, які будуть тестити і говорити свої враження. Там, через тиждень, через два, через місяць вони пишуть свої спостереження за собою, як діє цей засіб. І коли цей засіб гарно діє, робимо під, під цей засіб уже технічні умови, всю документацію, сертифікацію. І далі, вже далі розробляється маркетинг, дизайн, банка підбирається, далі вже цей засіб готується до продажу.